Це Іван у нас в 145-му батальйоні тероборони служив. Зараз він у нас працює координатором.
Фахівець соціального супроводу ветеранів.
Да, ну координатором десь дівчатам допомагає, тому що він прийшов сам.
Це за програмою Міністерства ветеранів чи окремо у вас?
Це окрема місцева під турботою. У нас є ще й...
А фахівці з супроводу ветеранів у вас є?
Є?
Тут також?
Так, обов'язково. Зараз познайомимось, да. Так що вони тут на вас чекають уже.
Окей.
Да, пішли.
Давайте спробуємо.
Це ремонт зроблено за міські кошти, за міський бюджет. І тут під цим приміщенням ще таке саме укриття. От ми сьогодні прийняли на виконкомі поштову адресу йому, і під ним буде будуватися повністю повноцінне укриття для того, щоб можна було його використовувати і як подвійне призначення, ну і як укриття.
Угу.
У нас якраз зона ветеранів. Да. Якщо людина заходить, ми, якщо є можливість, сюди садимо, щоб вони не сиділи серед людей, якщо сім'ї загиблих чи що, щоб у них окремий простір, вони сидять спокійно, спілкуються, немає зайвих вух і немає такого, знаєте, психологічного якогось тиску, да, немає бумаг і все інше.
Кабінет для індивідуального. Угу.
Там є у нас хлопці зараз і біля бумаг сидять, тому що тут зайнято, але ми от таке впровадили. Якщо якісь складні життєві обставини, пожалуйста, сюди, сядьте, поспілкуйтесь, і фахівець цей буде, якщо цей, ну, не допомагає, ми іншого може підійти по іншому напрямку, сісти, поспілкуватись.
А з якими зараз найчастіше питання у хлопців виникають?
Найбільше питань, ну, найбільше санаторно-курортне лікування.
Да. Залишилася історія, да? Ні.
Залишилося так.
Саме санаторно-курортне чи відновлення якісь, питають про якісь програми, чи хочуть саме, що як було раніше, там 18-21 день.
Люди дуже у цьому не розбираються. Ми їм вже пояснюємо, що таке санаторно, мало інформації.
Мало інформації. Всі звикли, що щось було там.
Так.
Угу.
Держава зараз не дає коштів на відпочинок людям, а дуже треба.
Да.
От дуже треба.
Мозговий центр, який займається напряму ветеранами. Ветерани сюди попадають, потім за потреби ми їх вже, якщо є можливість, передвігаємо в ту кімнату. А от у нас пані Олена, кілька слів.
Багато звернень? Ну, за день.
Ну, за день 5-7 звернень. Почали ми працювати із 6 березня.
Угу.
Приступили до роботи три фахівці із супроводу ветеранів війни, демобілізованих осіб.
Угу.
Нещодавно, тиждень назад, до нас долучилися ще два фахівці. І зараз ми, можна сказати, в повному комплекті розпочали свою роботу. Звернень за цей період ми розглянули 134 запити.
Угу. Найчастіше які питання ставлять?
Найчастіше питання дуже цікавить людей допомоги по місцевих програмах, по регіональних. Багатенько у нас уже запитів на сьогоднішній день, мабуть, 7 чи 8 запитів на санаторно-курортне оздоровлення бажають, тому що чекали свого захисника, родина з нетерпінням, були довго в розлуці, і побути оцей час разом, поїхати на відпочинок – це дуже важливо.
Угу.
З вашою допомогою зробимо той великий хаб, і він буде працювати і доповнювати.
Та зробимо.
Якщо тут більше психологічна, документальна робота, там рекреація, там оздоровлення, там реабілітація, там групова якась динаміка спілкування. Тому
Ваші враження від побаченого? Ви побачили наш ветеранський хаб, який в майбутньому запрацює наповну. На вашу думку, наскільки це важлива ініціатива в нашому місті?
Це 100% важливо. Більше потрібно таких хабів в кожній громаді. Є громади великі, декілька таких хабів потрібно. Полтава зараз, ну, це один з найкращих, який я бачив за останній рік. Бо більшість, на жаль, беруть якісь старі приміщення, ну, роблять так, щоб було, наче воно є. Тут підхід, ви ж бачите, капітальний, воно дуже круто виглядає, воно все нове, воно підлаштовано під хлопців, які там не можуть самостійно, наприклад, передвигатися. Ну, круто. Фахівці з супроводу є, все є, все інше, що немає, я впевнений, що буде.
Що плануєте в Кременчуці зробити за великий хаб? Що про це вже можна казати?
Є історія з державними ветеранськими просторами. Це такий простір десь на 1500 квадратних метрів, де заплановані так само, як тут, фахівці з супроводу ветерана, психологи, юристи, віддалене робоче місце ЦНАПа, є окрема спортивна зала, є велика спортивна зала, ну не тренажерна, а там, наприклад, під міні-футбол, де хлопці можуть отримати всі послуги в одному місці. Будь то юридичні або послуги, які там громада предоставляє. Це буде такий симбіоз громади і держави. Там будуть працювати, ми хочемо, щоб там працювали представники громади в комунальному підприємстві, будуть працювати представники, які від Міністерства ветеранів. Ну, от плануємо до кінця року у вас в місті побудувати дуже гарну ділянку, запропонувало місто. Готово співфінансувати будівництво, тому я впевнений, що в кінці року з вами 100% побачимося на відкритті.